Досконалі українська та англійська мови, психологічна стійкість та фізична витривалість. На Черкащині закінчили підготовку більш ніж 150 військовослужбовців, що стануть новим обличчям українського кордону. Вони пройшли суворий професійний відбір і 2 місяці навчались в іноземних інструкторів. Про тих, хто першими зустрічатиме на українській землі, сюжет Ірини Куйбіди.
Прапорщик Ірина Навроцька демонструє нову форму реформованих прикордонників. У такому вигляді вони зустрічатимуть подорожніх в аеропортах Жуляни та Гостомель. Випускники пілотного проєкту мають уособлювати обличчя оновленої прикордонної служби.
Показати себе з найкращої сторони, відповідно, презентуєш державу, свою країну, свій народ. Немало важливо на сьогоднішній день, тому що Україна стає на новий рубіж і в своїй історії.
Претендували на участь у пілотному проєкті майже 400 прикордонників. Спеціальна комісія відібрала 160 найдостойніших. Оцінювали професійні знання і володіння мовами. Після цього 2 місяці підготовки під керівництвом американських, німецьких та естонських інструкторів.
Нова методика підходу по виявленню підробних паспортів. Викладали зовсім нову інформацію, зовсім інші підходи, тому що особи з нами співпрацювали, нам розповідали, з нами проводили певні практичні заняття, тренінги.
Керівництво служби таким пілотом задоволене. Кажуть, реформуванням підрозділів викорінюватимуть корупцію і підвищуватимуть якість послуг, а мотивуватимуть нові обличчя кордону зарплатами від 8 тисяч гривень і житлом.
Те все для того, щоб вони займалися тільки службою, щоб вони мали умови, от, а це допомагало їм з честю виконувати свій обов'язок.
Зовсім інші стандарти, європейські стандарти, світові стандарти сучасних розвинутих країн.
Одночасно з новими прикордонниками навчальний центр в Оршанці закінчили і майже 150 курсантів.
Ми навчалися на протязі невеликого періоду, але за малий час ми стали досить мужними, ми зміцніли тілом, розумом, з нас виховали справжніх прикордонників.
Навчальний фініш прикордонники довго не святкуватимуть. Вже за кілька днів мають стати до роботи. Ірина Куйбіда, Тимофій Ярмоленко, ВІККА. Новини.